Це кейс-стаді компанії SoftServe.
Угу.
І представить його Марія Рашкевич, Corporate Education Manager компанії SoftServe.
Відключати.
А, власне, кейс-стаді буде про досвід, виклики і напрямки підтримки освітянської спільноти. Будемо дуже вам вдячні за ваш шерінг. Прошу, аплодуйте.
Дякую, дякую, Ксеня. Так, дякую інженерам, вони мене так технологічно підкували тут. Дякую, все працює. Я ще перевірю, чи працює презентація, все чудово. Отож, колеги, вітаю. Мене звати Марія Рашкевич, я освітній менеджер компанії SoftServe. Я, власне, репрезентую співпрацю з нашою освітянською спільнотою в компанії і також відповідальна за інтеграційну професійну модель, так складно називається, програми елементів дуальної освіти. Але попри те, я також кандидат технічних наук та <clears throat> доцент у Національному університеті Львівська політехніка, і вже як одинадцять років працюю, працюю в університеті. Бачите, більшість мого життя пов'язана з університетами, чи це державний університет, чи корпоративний, не має значення. Я насправді сьогодні дуже рада бути тут на цій сцені і презентувати таку надважливу тематику, роботу з нашою освітянською спільнотою. Е, трошки назад. І, власне, сьогодні у розмові я би хотіла звернути вашу увагу на те, як відбувається наша співпраця, власне, з освітянською спільнотою, які ми акценти покладаємо, можливості для викладачів, про нову модель співпраці, яка підкована, власне, таким співробітництвом, і з чого розпочати освітянам співпрацю або ж навпаки сфокусуватися. Але перш ніж ми перейдемо, власне, до роботи з нашою освітянською спільнотою, давайте заглянемо в основу. Чому, власне, важлива співпраця з освітянами? І тут потрібно заглянути через співпрацю із закладами освіти, яку мету ми формуємо. А наша мета – це, власне, розвивати екосистему для того, щоб підтримати наших талантів і спростити їм шлях від навчання до працевлаштування. Інструменти, які ми використовуємо, власне, для цієї екосистеми, вони направлені на двох речах. Перше – це покращення якості освіти, і друге – це є розвиток освітянського середовища. І, власне, в нас в компанії є два вектори роботи з талантами та освітянською спільнотою. Які вони?
Зрештою, сьогодні вже було у панельній дискусії неодноразово згадано <clears throat> про нові можливості для наших талантів. Я, дозвольте, кілька секунд лише повторюся і зосереджуся про те, що дійсно цього року ми розпочали таку масштабну роботу з школярами. Це наші юні таланти, ми покладаємо великі надії на них, як на ту молодь, яка буде відновлювати нашу Україну у ці складні часи. І ви знаєте, що цей нелегкий рік, він ознаменований введенням нового закону України про нові правила прийому, вступу, введення національного мультипредметного тесту, який визначає два основні предмети вступу. Це математика і це, власне, українська мова. Третій – це за вибором, так? Власне, тут одна є одних із дуже важливих ініціатив, які дозволяє підтримувати школярів, готувати їх успішно до складання математики, і це знову Chatbot Challenge. Насправді дуже класна ініціатива, вона на сьогодні об'єднала тисячі школярів і допомогла успішно скласти їм національний мультипредметний тест, який ще стартував, так пам'ятаю, минулого року. <clears throat> Звичайно, це тренінги для учнів на наші різноманітні технології, які ми впроваджуємо, ну і змагання. Змагання серед школярів – це топ. Друга важлива категорія, власне, талантів – це наші студенти. Тут більше у нас така ґрунтовна робота, адже ми вже багато років працюємо з студентами. Бачите, що тут є чималий перелік тих пропозицій, які ми реалізуємо. Це впровадження програми з елементами дуальної освіти, зверніть увагу. Це наші навчання в академії SoftServe, короткі курси, креш-курси, події, хакатони, різноманітні сертифікації. Зараз у нас плануються літні студії для наших студентів, ну і, звичайно, це програма амбасадорства. Наші викладачі – це також довготривала і стала праця. Ми в команді чимало розробляли і обговорювали інструментів, які би допомогли і сприяли підтримати нашу освітянську спільноту. І, власне, оця реалізація, яка тут представлена, ми сформували свою освітянське співтовариство на базі компанії SoftServe, яке було би сприяло нашому підвищенню кваліфікацій, профорієнтація, стажування, яке би покращувало якість освіти, події, вебінари, різноманітні воркшопи, ну і, звичайно, це ті активності, які дозволяють переглядати наші освітні програми ай ті спеціальностей, переглядати робочі програми з дисциплін. Рухаємось далі. Ну і, звичайно, з погляду університету, чому важлива співпраця компанії з викладачами? Тут, напевне, відповідь достатньо проста: для того, щоб підтримати заклади освіти і більш якісно конкурувати на ринку праці. Трошки перед історією. Наша освітянська спільнота на сьогодні об'єднує понад чотири тисячі освітян всієї України. І це представники з двохсот п'ятдесяти університетів, сімдесяти дев'яти коледжів. І так ми працюємо з освітянами зі шкіл.
І бачите, тут географічно розказано, показано, так, власне, ті міста, де відбувається наша співпраця. Географічно ця об'єднання нашої спільноти, воно є набагато масштабніше. І пишаємося, що на сьогодні ми підтримуємо наших освітян з Херсонського та Бердянських університетів, які також приходили, і ми їх підтримали нашими тренінгами підвищенням кваліфікації. Минулий рік був надто важкий, складний, але ми не припиняли роботу над нашими ініціативами. Більш того, ми сприяли і розвивали нові проекти. Трошки сьогодні детальніше, власне, поділюся з вами. Але перш ніж перейду до проектиків, хочу поділитися нашою серією заходів з ай ті Teachers Meetup. Це такі події, тренінги з топовими експертами країни, топовими експертами нашої компанії. Як от ми запрошували до розмови Міністерство освіти і науки України, де ми ділилися, власне, як розвивається дуальна освіта. Ми говорили з нашими експертами компанії про те, як відбувається навчання на виробництві. Ми говорили з експертами Національного агентства кваліфікацій про те, все ж таки, як імплементувати національну рамку кваліфікацій з європейською рамкою кваліфікацій. Взагалі в нас було понад вісім подій, але дозвольте мені поділитися особливою подією, наративом, власне, цієї події, яка зображена на слайді. Ви знаєте, ну, війна – це є надскладний процес, і ми її оминути у розмові не можемо, так? Ми, ми говорили, власне, про трансформацію співпраці бізнесу та освіти в умовах війни. Звичайно, ми ж говорили про трансформацію та розвиток вищої освіти в умовах війни. І освіта – це та сфера, яку ми оминути не можемо, поза як тепер, коли це, власне, кризовий період. Кризовий період для української освіти у такому глобальному масштабі, зверніть увагу, ще розпочався за період пандемії у дві тисячі двадцятому році. Ця криза сприяла, звичайно, і можливостям, так, погодьтеся, дистанційне навчання. Але, власне, з настанням війни кризи загострилися. І е, дякуючи університету, власне, Бориса Грінченка, у нас на платформі був проведена гарна подія, де презентувався дуже глибокий звіт. Це звіт стану вищої освіти в період війни. І як вона буде, власне, розвиватися під впливом цих кризів. Е, чому дуже, власне, дякую університету Грінченка за те, що мали можливість представити і ґрунтовно розказати про ці всі події. Інший виклик, який зараз, власне, ми маємо в нашій освіті, і це також вже сьогодні звучала ситуація, це є відтік кадрів. Ми це спостерігаємо і серед освітянської спільноти, так, тому що багато освітян виїхало, ну і в більшості з них вже працюють в іноземних вузах.
Це є виклик, тому що, але і можливість. Через те, що цю культуру академічну, яку вони зараз мають, вони принесуть в Україну, а можливо і не принесуть. Що ми можемо запропонувати в їх замін, щоб вони ж таки повернулися? Що ми можемо запропонувати нашим студентам, які зараз за кордоном і повернулися? Школярі, які зараз визначаються з закладами вищої освіти за кордоном. І це все питання про, власне, якість освіти. Наступною, власне, подією, яку би я хотіла зупинитися і розказати, і це стосується профорієнтації наших освітян, підвищення кваліфікацій, це про якість освіти. Нашим закладам освіти зараз є дуже складно, повірте, так? І це проблеми, які не стосуються фінансування, не стосуються бюрократизації, а навіть не стосуються, ну, гаразд, кадрів стосується, так? Це більш глобальніші питання. Наші заклади освіти зараз конкурують не в межах міста, не в межах області, навіть не України. Вони починають конкурувати в межах Європи. Так, що ми запропонуємо тим студентам, які повернуться назад? Яку якість освіти? Наша місія визначена, ми як український народ або зникнемо з планети Земля, або як європейське співтовариство війдемо в Європу. Працюємо над якістю нашої освіти. І, власне, серія подій підвищення кваліфікації для нашої освітянської спільноти, які ми проводимо регулярно, це вже наш другий курс. Дякуємо дуже Міністерству освіти і науки, які долучилися, власне, до цього курсу і підтримки. З, був презентований такий вдале поєднання теорії і практики, навчання для наших викладачів. А повірте мені, як же важко навчити викладачів чогось нового. А, і це, власне, поєднання, вдале поєднання історії та практи-, теоретичної та практичної частини було підковано а, нашими менторами, так, підтримкою. Зрештою, нашим результатом було не тільки чогось нового навчити, не тільки навчити результатів навчання з напряму Java, але й провадити цю нову технологію в заклади освіти. Мені здається, нам це вдалося, тому що, бачите, тут є цифра сімдесят дві нові оновлені робочі програми були впроваджені в сімдесят два заклади освіти. Мені здається, це чудова ініціатива, яку ми і далі будемо продовжувати реалізувати. Мені здається, на кінець року буде також стартувати курс нової технології, про яку ми ще розкажемо. <clears throat> Не можу згадати також про наші літні студії. Що це таке? Це літній табір, знову ж таки, для освітянської спільноти. Якось ми будемо стартувати вже цей рік. Чекайте нового анонсу. Але тут ми ділимося про нові компетентності, про нові тренди ай ті освіти, як підготувати себе як освітянина, викладача до старту нового навчального року, як пройти всі ці виклики. Це така серія, власне, наших зустрічей, які ми готуємо завжди в літній період. Очікуйте нового анонсу.
Ще нас цікава зустріч, і це новий проект, який, власне, був, стартував минулого року. Ви знаєте, попри війну, попри ковід, попри блекаути, ми таки зустрілися. Це наші офлайн-зустрічі з освітянською спільнотою в стінах компанії SoftServe, де ми ведемо теплі розмови за гарячою чашкою кави. І ми, власне, гуртуємо це наше співтовариство, вислуховуємо потреби освітян і говоримо про те, які проекти ми можемо надалі реалізувати. Цей успішний міні-проект, він вже був реалізований в кількох містах нашої присутності. Зокрема, ми говорили з освітянами і у Львові, закладах освіти, у Рівному, у Дніпрі, в Києві, Івано-Франківську. Звичайно, цей проект буде продовжуватися і надалі. Тому щиро запрошую доєднуватися до наших таких ініціатив, де ми гарно комунікуємо. Ще, напевне, перейду до цього слайду і попрошу Ксенію мені допомогти. Бо я знаю, що з нами присутня сьогодні онлайн-аудиторія.
Так, звичайно, до ваших послуг.
Я кілька секунд та попрошу, власне, нашу онлайн-аудиторію зупинитися, подумати про пропозиції, які вони хочуть почути від нас. Закликаю вас. Або ж питання. У мене буде ще кілька слайдів попереду, так, але ви вже готові, будь ласка, Ксенію, прошу, попрошу мені допомогти в кінці.
Звичайно.
І також хочу поділитися ще одним нашим таким авторським проектом. Це наша платформа для освітянської спільноти. Це не група, це чат. <laughs> Ми сьогодні маємо понад тисячу вісімсот учасників, де активно дискутуємо на різні теми, пов'язані з вищою освітою, середньою освітою і не тільки. Там інколи бувають дуже гарячі дискусії, повірте мені. Теж це наше місце присутності, тому що ми тут регулярно, власне, ділимося нашими подіями і організовуємо короткі етери на важливі теми. До прикладу, ми говорили, як імплементувати професійне навчальне середовище, ми говорили про вступну кампанію з Міністерством освіти і науки України, ми говорили, власне, про те, як досвід SoftServe Академії у соціальних проєктах перенести на досвід університетської співпраці з студентами. Тому я щиро запрошую ще тих освітян, які не там, не доєдналися. Тут в мене буде ку ар-код. Секунду зупинюся і прошу, переходьте, будемо раді вас там зустрічати з новими темами дискусії для обговорення, пропозиціями. Прошу, ми будемо. І, напевне, я продовжу розмову про... Встигли ку ар-код перейти? Встигли? Дякую. Я маю надію, що онлайн також встигли. Там наші помічники також є у чаті, допоможуть доєднатися. Дякую. Рухаємось далі.
Е, ще одна гарна ініціатива. Напевне, це той випадок, коли ми говоримо, що ковід і війна – це вже таке зло, ну, що там один негатив. Але, повірте, є і позитив. Поясню зараз в чому. Це, власне, та можливість для закладів освіти цих два роки була сформована, коли вони інтенсивно імплементують співпрацю з ай ті-компаніями. ай ті-компанії в міру своєї соціальної відповідальності хочуть підтримати заклади освіти для того, щоб покращити якість освіти. Зважте на це. Університети про це знають, що таким чином вони підсилять свою позицію. І, власне, цій співпраці допомогли вихід двох документів Міністерства освіти і науки України. Перше – це дві тисячі дев'ятнадцятий — двадцятий рік, концепція про впровадження дуальної освіти в Україні. Доковідний період, так? І та її елементів, так? Другий – це, власне, документ, який вийшов минулого року. І вже сьогодні ми неодноразово про це чули від Міністерства цифрової інформації. Це положення про неформальну інформальну освіту з урахування результатів, де студент має обсяг тридцять п'ять кредитів, так, відсотків кредитів з загальної освітньої програми. Він навчається собі десь, працює, так, і йому ці результати зараховуються в університеті. От, от, власне, враховуючи ці два механізми, у компанії ми проводили програму, програму з елементами дуальної освіти. На сьогодні та програма існує, співпрацює з шістнадцятьма закладами освіти. Дякуючи цій програмі, оновили двадцять освітніх програм, ну і бачите кількість студентів, які тут залучені. І це тренд, на якому ми не будемо зупинятися, він буде функціонувати. Що ж, власне, дає ця програма? Ця програма дає, перш за все, ми підтримуємо наших співробітників, які навчаються. Ми формуємо професійних фахівців. Таким чином, дякуючи цій програмі, відбувається постійне оновлення освітніх програм. Ну і це, знову ж таки, про якість освіти. Чому ця програма тут лідирує, а ми говоримо про освітянську спільноту? А дуже просто. Тому що програма з елементами дуальної освіти передбачає стажування освітян, науково-педагогічних працівників. Ті результати навчання, які продаються на компанію, дають можливість освітянам також підвищити свою кваліфікацію. Ну і третє, звичайно, що це є ота синергія, про яку також сьогодні говорили. Це вдале поєднання співпраці закладу освіти, здобувача та компанії. Так? Нерозривна у нас така матерія.
Ось тому щиро закликаю доєднуватися до наших програм, брати участь, знаєте, власне, студентів, які працюють, використовувати ці елементи, бо вони дуже важливі. Ну і, звичайно, які ж практичні кроки ми вбачаємо для того, щоб таку співпрацю розпочати з освітянами або ж навпаки її зафокусувати. Перш за все, контактуйте тих представників нашої компанії у містах присутності. Бачите, тут у нас представлений ку ар-код або емейл, будь ласка, вносьте свої пропозиції, будемо, власне, раді вас чути і відповідати на ці пропозиції. Знайомтесь з компанією, це тільки стосується не тільки викладачів, але й трьох китів управлінської сфери, студентів, зокрема. Приймайте участь у наших вебінарах, тренінгах, як бачите, вони дуже завжди цікаві і підковані. Стартуйте програму з елементами дуальної освіти, де би ви могли підвищувати свою кваліфікацію, в тому числі, та підтримати своїх студентів. Здійснюйте, власне, оновлення робочих програм, бо це надважливо зараз відповідати тим вимогам ринку, які є сьогодні, і в тих умовах, які ми живемо. Досліджуйте нові технології і будьте разом з нами. Я насправді буду завершувати вже так свою розмову, буду дякувати вам за співпрацю, але у кінці хочу також звернутися до наших освітян. <clears throat> Я сьогодні почула таку фразу, напевне, не дуже приємно, в першій початку нашого дня, що наша освіта на дні. Ну, я б тут буду сперечатися, тому що минулий рік це є, нам показав повномасштабне вторгнення, але навчальний процес не зупинився, наша освіта жива. Пам'ятайте, освітяни, що ви наш освітянський фронт, і в ваших руках майбутнє нашого, наших дітей, нашої молоді. А також скажу фразою Отто фон Бісмарка, що війни виграють хто? Вчителі. Тому я вам бажаю натхнення, я вам бажаю стійкості у вашій нелегкій праці, я вам бажаю перемог особистих. І нехай вони співпадуть з основною перемогою нашої зе ес у. Дякую вам. Буду рада, власне, зворотньому зв'язку. Слава Україні!
Героям слава! Пані Марія, маємо кілька цікавих запитань до вас.
Завжди готова.
А, перше запитання. Зважаючи на ваш досвід роботи з викладачами, освітянами, які топ три скілів ви б виділили як важливими? Що ви, як а, компанія SoftServe, вважаєте найбільш важливим, що допомагає викладачеві надалі бути ефективним на своєму робочому місці?
Ну, це таке філософське питання. Я вам дякую за запитання, хто його поставив. <laughs> Я, можливо, скажу з свого особистого досвіду, бо також так маю науковий власний стаж, про те, що не знаю, чи три я їх знайду, але дві так точно знайду. Перш за все, знайти, що вас мотивує. Чи вас мотивує, власне, навчати ваших студентів і отримувати успіх, так, бачите, як вони успішно реалізовуються. Друге, це, і ви себе в цьому знаходите, так, бо це основне. Тобто, якщо вас це не мотивує, це не ваше. Друге, це безперервно навчатися впродовж життя. <laughs> Я, напевно, звернуся до оцих року цифрових навичок, які зараз у нас оголошені дев'ятого травня, з приводу того, що Єврокомісія рекомендує впровадити наш законопроект у розвитку, це є навчання впродовж життя. Або ще мікрокваліфікації, хто в нас на платформі дуже знає цей термін. Це є мікронавчання. Тому не зупинятися, постійно розвиватися. Знаєте, що ай ті-світ – це є не постійний світ, він постійно розвивається. Нові технології нас пришвидшують, і ви також мусите, власне, ці технології сприймати і доводити до ваших студентів. Ну, мабуть, так.
Дуже дякую вам. Наступне питання. Хотілося б дізнатись, коли плануються наступні курси для викладацької аудиторії та які технології будуть представлені.
Дякую. Так, звичайно, це дуже цікава ініціатива. Вона мала надзвичайний в нас запит і попит. Тому навіть результати навчання, які розкривала наша освітянська спільнота, однозначно вони будуть. Однозначно, що це буде рідкісна технологія, якої немає в університетах, для того, щоб, власне, спонукати її популяризувати. Мабуть, оголошення ми вже очікуєте на кінець року, цей осінній семестр, коли в нас стартує семестр для студентів.
Дуже дякую. І ще одне запитання. Який відсоток вчителів, яких ви долучаєте, перейшли в ай ті-сектор?
Е, ну, таку статистику ми не ведемо, от, але <laughs> будемо раді, якщо вона, якщо, власне, таке відбувається процес. Взагалі навчання і робота в практичній сфері – це є непоєднання. Ну, вони не мають поєднуватися, та? Це швидше ваші амбіції. Якщо ви хочете перейти в ай ті-сферу і, звичайно, викладати ваш практичний досвід, будь ласка. Але щоб вони перетиналися, це такі неперехресні стежки, мабуть. Відсотку не знаю. <laughs>
Дуже вам дякую за ваші відповіді.
І вам дякую за участь.
Будь ласка, оплески.